І ФОПи питають, ну, звертаються, яка буде вартість подання звітності без найманих працівників. Я на це питання задаю зустрічне питання: на що вам подавати цю зарплатну звітність, якщо у вас немає найманих працівників? От, тому, що би я хотіла б, тому що в бухгалтерії я вже 28 років, я вже на кожному ефірі говорю, але я думаю, що кожен раз хтось все одно мене перший раз буде чути. Тобто я вже, ну, доволі древня бухгалтерка. І зарплатну таку звітність, подібну, як ми зараз звикли, об'єднана була звітність, колись вона була роз'єднана, вона взагалі, це її потім об'єднали, я вже не пам'ятаю коли. Тобто ми щомісяця подавали звіт по ЄСВ, це таке вже коротко його назву, про заробітну плату. Нарахування заробітної плати там відображалося, утримання, колись ще утримувалося ЄСВ, не тільки нараховувалося, ще й утримання було і нарахування на саму зарплату. І цей звіт подавався щомісяця до 20 числа наступного за звітним, точно так само, як зараз подається декларація з ПДВ. Тобто за січень треба подати до 20 лютого. Так? Окремо була форма звіт 1ДФ. В 1ДФ був дохід, відображався. І основне, що там доходи фізосіб. 1ДФ – це доходи ДФ, доходи фізосіб. І там відображався податок з доходів фізосіб, оцей, що зараз 18%. Оце було основним таким показником чи видом податку, який отримували, ну, видом доходу, який отримували працівники на роботі, наприклад, і ми, як податковий агент підприємства, мали б подати, відобразити всі ці нарахування, відрахування податку. 1ДФ подавався щоквартально, а ЄСВ подавалося щомісяця. Отак ми подавали дуже багато років, що в паперовому вигляді ми навіть носили ці звіти. От. І потім хтось дуже гарну ідею таку, мабуть, десь спав і приснилося, і взяли цих два звіти, об'єднали. Ми, бухгалтери, тоді були у маленькому шоці, тому що якщо цей звіт не робиш, а так просто, ну, платиш гроші за нього, щоб хтось зробив, то думаєш, о, добре, що об'єднали, тепер треба раз на квартал. Так у мене і директори знайомі, там керівники говорили, що добре, тепер вам не кожен місяць треба звіти подавати, а раз на квартал здав, та й все. Але в тому квартальному звіті було 6 додатків. Там 6 додатків було